Святий Миколай має власну пасіку. У Національному природному парку Гуцульщина, що у косівському селі Пістинь, створюють будинок бджоляра. Планують, що це буде один із маршрутів туристично-мистецького комплексу «Маєток Святого Миколая». Відтепер до небесного опікуна маленькі прикарпатці навідуватимуться упродовж року.
Найважливіше, напевно, ваше завдання яке? Бути слухняними, так, що ще треба? Гарно вчитися. Кого треба потрібно слухатися?
Маму і тата.
Вчителів в школі, і батьків вдома, бабусів, дідусів, так?
Так.
А в неділю що треба робити?
Йти до церкви.
Йти ходити до церкви, треба молитися.
Ось так Святий Миколай повчає малечу і про добрі справи нагадує. Навіть восени маєток небесного благодійника не стоїть пусткою. Виднокраї, де мешкає улюбленець дітей, неповторні. Тут чисте гірське повітря та букові ліси, а поруч господи – справжня казка.
Тут багато звіряток є, черепашки, їжачки, хатинки гарні, качельки, гойдалки.
Я дізнався, що до Святого Миколая дуже багато людей ходять.
Колись я думала, що Миколай – це той, що живе на іконі. Але насправді він ходить і повчає людей, дітей.
Листи від малечі у маєток Святого Миколая надходять упродовж року. Робота у господі кипить і вдень, і вночі. Аби усі справи залагодити, небесний благодійник поспішає до брички. Власне обійстя об'їжджає на конику. Справа зроблена, нумо до пасіки. Чемним діткам Миколай смаколики готує заздалегідь. У помічники взяв божих істот – бджіл. На пасіці святого карпатські медоноси живуть у розкошах. Тут справжнє містечко. Одні родини поселилися у національних вуликах, поважному гуцулі та кралі гуцулці. Поруч вітряки готові до лету. Кілька роїв мають вигляд грибів. Миколаєві бджоли мають школу і навіть церкву.
Тут у нас повинні бути і гарна, і ще дзвіниця повинна бути, вулик, така дзвіниця вулик, фортеці, охоронці, тому що бджоли повинні мати своїх, мають своїх охоронців, будуть охороняти пасіку Святого Миколая.
Доглянути понад півсотні вуликів – справа не з легких. Бджолярському ремеслу святого навчає досвідчений пасічник Василь Палійчук.
Бачите, вони наповнили медом, запечатують його на зиму. Одна сторона і друга. І зараз це вже всередині ці всі з медом. Вони збираються на гніздо і так держать собі тепло цілу зиму.
Котра замерзне, залазить усередину. Котра нагрілася, вона в стороні. Чим більший мороз на дворі, тим вони вище піднімаються до стелини, тому що тепло тікає до гори.
Святий добродійник дбає не лише про малечу. Вже незабаром медоносні рої поселять у окремі жилі будинки. Тут лікуватимуть бджолами, запровадять апітерапію, оздоровлятимуть чемних батьків, чемних дітей.
І не тільки бджолопродукти, але і саму енергетику, сам шум бджіл. Кажуть, що шум бджіл у сотні разів ефективніший, ніж шум моря.
Маєток Святого Миколая планують перетворити на всеукраїнський парк дитячих розваг. Тут кататимуть дітей верхи на конях, відтворюватимуть давні косівські ремесла, а також оздоровлюватимуть їх екологічними продуктами. Допоки пригощають запашним медом. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.